Всім привіт на каналі Кімнатний майстер. Сьогоднішнє відео присвячене огляду та тестуванню кавоварки ріжкової R Z T K. Декілька слів скажу, чому я хотів зняти це відео, тому що приємно порадувала мене сама конструкція і виконання, хоч тут всередині накопичувальний бойлер, але, в принципі, рішення, яке конструктори прийняли, воно мені дуже сподобалось. Декілька слів хочу сказати на високотехнологічному ескізу, наглядно показати, чому саме чим відрізняється проточний водонагрівач від накопичувального. Схематично показав я проточний водонагрівач, він виглядає як просто сама трубка, через нагрівальний елемент проходить. А накопичувальний — це є ємність, прямо от ємність, там де вода збирається.